Усім привіт! В цьому відео я покажу, як полагодити дріфт стіка на PSP 1000. Ті способи, які були в інтернеті, мені не допомогли, тому прийшлося лагодити самому. Думаю, це відео буде корисно для вас. Детально не буду показувати, як розбирати PSP. Уже є багато відео в інтернеті, в принципі, нічого важкого в цьому немає. Спочатку потрібно зняти головку стіка, вона легко знімається. Далі потрібно відкрутити 7 гвинтів, ось перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Шостий, сьомий він знаходиться під наліпкою гарантійною. Далі піднімаємо передню панель і відкручуємо два гвинта самого стіка. Перше, що ви можете зробити, це протерти ось ці контакти спиртом. Можливо, вони загрязнилися, і підігнути ось цю металеву пластину, щоб прижим був кращий. Зібрати, подивитися, чи є дріфт стіка, чи немає. А якщо це не допомогло, тоді потрібно розібрати сам стік. Розібрати його дуже легко. Потрібно відігнути ось ці 4 засувки. Обережно їх відгинаємо, щоб сильно не зігнути. Так, ось так розбирається. І ось сама платка з графітовими доріжками. Ви можете подивитися на графітові доріжки. Ось так виглядають нові графітові доріжки. Вони можуть бути стерті. Якщо вони досить таки стерті, стік потрібно замінити. Яка проблема була у мене? У мене була проблема в тому, що на цій консолі, яка мені дісталася від попереднього власника, не було самої палички стіка, на якій кріпиться ось ця головка. Її просто не було, не знаю, як її можна було відірвати, але її не було. І мені прийшлося замовити новий стік. Він недорого коштує. В принципі, також можна знайти в Україні, можна замовити на AliExpress, як я зробив. І при встановленні китайського стіка він в мене почав дріфтити. І на нових стіках я замітив, що капають дуже багато масла, яке попадає на ось ці графітові доріжки. Масло було ось тут. Саме на цих місцях їздять якраз таки ось ці контакти, вусики. Тому від цього може виникнути дріфт стіка. Для цього потрібно просто витерти усе масло, витерти серветкою, витерти також на ось цих контактах. І, скоріш за все, це вам допоможе. Це мені допомогло. Ось ці всі доріжки Я взяв оригінальні, тобто від оригінального стіка тут залишився ось цей корпус сам. Залишився корпус і все. Ось це все нові деталі. В принципі, на оригінальній платі не сильно були стерті ось ці доріжки. Я її назад встановив. Думаю, що ця також робоча і проблема була саме в маслі. І ви можете сказати, що навіщо витирати масло, з ним доріжки не будуть так скоро стиратися, але насправді цього масла тут не потрібно. На оригінальній платці його взагалі не було. До речі, в мене дріфт стіка був тоді, коли я його відхиляв вниз або вправо. Зараз уже все нормально.